Насправді Banda Agency є найкрутішою в Україні, і на її рахунку 472 поінти по їх оцінці. На другому місці йде ASD Group, а вже на третьому Saatchi Saatchi Ukraine. Трошки розкажу про як оцінюють агенції. Дуже просто: є винагороди, міжнародні винагороди за проекти. Це Канські льви, Ad Black Sea, Red Dot, Epica, ось всі, що ви можете бачити у верхній колонці. І у кожній з цих нагород дається свій коефіцієнт. Зазвичай цей коефіцієнт показує, наскільки складно отримати таку нагороду. Ось бачите, у Канських львів, наприклад, коефіцієнт 20, да, а у Red Dot 7. І Банда, хоч і має 472 поінти, вона їх має через Red Dot і Epic, да, які, ну так, не найважкіші для того, щоб отримати їх, але через кількість цих винагород, так, вони займають перше місце. Як на мене, Канські льви найключовіша така винагорода, і те, що ASD Group отримала 4 Канські льви, це супер круто, і для мене вони, наприклад, суб'єктивно найкрутіші. І зараз ми перейдемо, ще я вам розкажу про крутий кейс, що ще роблять креативні агенції у світі, не тільки в Україні. Компанія IDEO, це креативна агенція, що створює концепції продуктів, створила першу в світі комп'ютерну мишу для компанії Apple. Тобто всі комп'ютерні миші, якими ви користуєтесь, вони є похідними в тої першої миші, яку ви бачите тут на фотографії. Вона саме так виглядала, і саме так її презентували Стіву Джобсу в Apple. Компанія IDEO використовує методологію дизайн мислення. Ось як у нас була методологія Волта Діснея для створення нових ідей, так є методологія дизайн мислення для створення продуктів, але про неї ми поговоримо трохи пізніше. Що особисто креативна агенція – це просто набір крутих креативних людей, або ще їх називають креативщиками. Що це за люди і чим вони займаються, взагалі не зрозуміло. І ми спробуємо зараз трошки заглибитись в це. Креативний директор або креативщик – це людина, яка створює ціннісні ідеї для вирішення певних проблем. І головне, вони є оригінальними. Найчастіше креативщик – це людина, яка є головою створення концепції продукту.
І креативщики – це люди, які дуже погано виконують рутинну роботу. Тобто, якщо ми попросимо креативщика, наприклад, порахувати бюджет проекту, да, креативного, він зазвичай це зробить або не дуже якісно, або буде дуже там страждати. От моя компанія Art & Code, вона є креативною агенцією також. І я вам трошки розкажу, і я в цій компанії відповідаю за створення креативних продуктів. Я вам зараз розкажу трошки про нас і про те, що ми робимо, і як ми використовуємо креативність у бізнесі. От, компанія Art & Code займається інтерактивними інсталяціями для дітей в повністю темному приміщенні. Ви побачите величезні проекції, наче в кінотеатрі. Ця інсталяція, вона допомагає дітям врятувати планету від прибульців і від сміття. Ви можете керувати кожною проекцією тілом або рухами тіла, або доторкатися до них. Ви можете використовувати інші предмети, наприклад, як у цій інсталяції, ви керуєте потягами за допомогою кристалів, заряджаєте роботів, програмуєте їх. На цій локації, крім того, що ви можете пограти, ви ще навчаєтесь, і навчання проходить в ігровій формі. Ви дізнаєтесь про те, як бути креативними, як бути більш комунікабельними, як в команді працювати. І це все в такій крутій грі. Це дуже схоже на VR, але без окулярів. От. Це проєкт моєї компанії. Ми його створювали 1,5 року для Київського торгівельно-розважального центру «Артмол». І зараз я вам розкажу, як саме проходила цей процес, як ми створювали ідею.